Заговорили про отаких. На вашому батальйоні служила одна віп-особа.
Чув, так.
Чув. От,
Ну, служила це
я розумію. Так.
складно назвати.
Да. Як до цього ставишся ти особисто і взагалі батальйон?
Крайне негативно.
Оця служба, отака служба і взагалі.
Ну, дуже негативно.
Тому що, ти знаєш, є важко.
Ну, це службою назвати дуже важко.
Але ж тим не менше, вона мала місце.
Ну, дуже негативно. Тобто, дуже-дуже-дуже негативно.
Ми знаємо приклади тих же принців британських, для яких це було престижем.
Ну, які були реально, так.
І, да, вони реально, причому не рік, не два, а багато років, і все одно добилися.
Ну, це все залежить від людей, від стану в країні, тобто там.
Тобто там змогли, а тут це
Ну, а тут не змогли.
не змогли.
Ну, але це дуже негативний приклад, я не знаю. Ну, там, чому деякі офіцери з цим змирилися і тому інше. Ну, я от їх не розумію в цьому плані.
А що могли не змиритись?
Ну, я не знаю. Могли. Могли розповісти це все на камери і тому подібне. Але ж ніхто не сказав. Це ж не один там офіцер, це десятки офіцерів, це все знали з вищих штабів, нижчих штабів. Ну, просто нагнули голови і все, ну, хай буде.
Хай буде, да.
Да. Причому, що особливої якоїсь, ну, я деяких знаю, деяких там долю прослідковую, особливої якогось взльоту після цього в ні в кого не сталося.
Тобто <laughs> ніякої вдячності за цю мовчанку.
Ну, нічого не отримали вони. Да, ну, чи вдячності, чи якихось там віл, маєтків, посад, ну, ніхто особливо нічого не отримав взагалі.
Да, скоріше навпаки, наскільки я знаю.
Ну, на це не можу знати, але на взльот ніхто не пішов. Тобто просто звичка бути заручниками ситуації і все.